Вітаю вас, шановні друзі. Моє ім'я Микола Малкович. Як завжди, в проєкті «Теледоктор» будемо спілкуватися в наступні 15 хвилин про здоров'я. І сьогодні досить актуальна, мені здається, тематика. Тематика депресії буде у нас. Будемо її торкатися. І будемо здебільшого говорити не про саму депресію, а про ті пігулки, якими ми зазвичай намагаємося від неї вилікуватись. Говоримо про антидепресанти з нашою гостею, сімейною лікаркою Іриною Кокарук. Вітаю, Ірино.
Доброго дня.
Ірино, ми з вами трошки перед ефіром вже поспілкувалися на цю цікаву тему. І сьогодні, досить актуально в наш час. Війна в країні, дуже напружений стан у всіх людей. Плюс зараз ще така пора року, що ти просинаєшся, коли темно, приходиш додому, коли темно, весь світлий час дня майже проводиш в приміщенні, на роботі десь, так, якщо майже у всіх у нас робота пов'язана з цим, і абсолютно не вистачає чогось світлого, і ми завжди пригнічені ходимо в цей період, а тут ще й війна. Давайте поговоримо про те, яким чином люди приходять до того, що їм потрібно медикаментозне втручання, скажімо так.
Ну, я прийшла проговорити про таке захворювання, як депресія. Депресія, класика, як показують, що дівчина, жінка, яка страждає, плаче у вікна. Насправді це не так. Депресія, вона в більшості випадків депресія, вона прихована. І діагностують її самі різні лікарі, не завжди навіть психіатри. Якщо людина в депресії, не завжди вона звертається за допомогою, не завжди вона плаче. Тому що депресія – це більш фізіологічне захворювання, коли в організмі не вистачає тих медіаторів, які людині треба для того, щоб повноцінно функціонувати. І як розпізнати, є в тебе депресія чи ні, ну, зазвичай розпізнають родичі, близькі, друзі. Вони говорять, людина сама вже перестає відчувати себе і вона не розуміє, в чому справа. Вона просто зайвий раз не вийде, не погуляє, зайвий раз не поїсть, не посміхнеться. І це все починає впливати на фізіологію, на сам організм.
Угу.
Тому депресія – це не та картинка, і самих облич у неї дуже багато.
Угу.
Самі стандартні ті, що у мене з'являються, ну, ті, що я діагностую, види депресії, коли людина приходить і говорить «болить».
Угу.
Починаєш обстежувати, робиш всі обстеження, розумієш, що там не може нічого боліти. І як варіант виключення, люди рідко признають себе як в стадії депресії, призначаєш антидепресанти, і вони Перестають хворіти. Також один із симптомів – це коли людині тяжко встати, тяжко помитися, навіть елементарно, тяжко причесатися, зробити собі мейкап, вийти кудись каву випити, їм це все не треба. Люди втрачають зацікавленість до життя, люди втрачають смак, люди навіть перестають бачити все не чорно-білим, вони наче кольори бачать, але сама яскравість і задоволення від цього світу втрачається.
Угу, так, і тут ті самі пігулочки, які допомагають нам це все відновити, так, відновити цей смак життя якимось чином.
Ну, так.
Добре, вони призначаються. Які вони бувають і яким чином вони призначаються саме, за якою специфікацією або класифікацією?
Класифікація антидепресантів, ну, вона велика, я всю розповідати не буду, тому що це все медичні терміни.
Угу.
В основному є дві групи антидепресантів, це трициклічні, якщо хтось чув, це такі антидепресанти з першого покоління, тобто вони більш старі. Багато хто чув аміназін, амітриптилін, галоперидол, <laughs> навіть шуток багато про ці антидепресанти.
Угу, так.
Я б нікому не рекомендувала їх приймати. Це тому, що вони мають дуже багато побічних дій і шкоди від них більше, ніж від самого щастя від цих антидепресантів.
Ну, це така стара радянська школа десь, мабуть.
І, да, від радянського ми, ну, замітили, що багато чого використовувати не треба, і в тому числі ці антидепресанти. З них людина стає овощем, і відчуття одужання від самої депресії вона не відчуває. Крім того, вони йдуть самі дешеві, і їх іноді використовують, ну, іноді в більшій мірі використовують в ПНД для пацієнтів, які втратили надію на одужання. Але вони все одно мають продуктивну симптоматику, тобто вони буйні, і тобто, другого варіанту немає.
Угу.
Коли немає коштів, да, і треба пацієнта пригнічити для того, щоб він не завдав шкоди собі і оточуючим.
І треба пригнічувати ці симптоми.
Тому нікому не раджу використовувати ці антидепресанти для себе.
Угу.
Друга група антидепресантів – це блокатори обратного серотонінового захвата. Тобто вони збільшують кількість серотоніна в організмі, ну, в міжклітинному просторі, а серотонін – це той медіатор, який нам приносить задоволення. Від них люди одужають, але в антидепресантів є моменти такі, як в прийомі. Вони починаються з мінімальної дози і збільшуються до тої дози, при якій людина себе буде почувати добре. Збільшуються вони протягом 2 тижнів і лікується депресія мінімум півроку цими препаратами, антидепресантами, а потім, по мірі можливості, як людина себе почуває, вони потихеньку сходять. Треба обов'язково притримуватися цих правил прийому. З мінімальної дози по наростанню, наростають вони до своєї дози від 2 тижнів до місяця, і так само вони в них сходять потрошки тоді, коли вони вже будуть готові, будуть себе добре почувати.
Угу, так, розуміємо. Тобто головною рушійною силою в лікуванні депресії є саме ось додавання цих нейромедіаторів, так, які нам допомагають себе відчувати більш щасливим у цьому житті, як той самий серотонін.
Ну так, але треба обов'язково оприділитися, чи в людини є депресія. Депресія – це органічне захворювання, коли в організмі не вистачає тих медіаторів, які роблять людину щасливою, які стимулюють людину до повноцінного життя.
Угу.
Якщо це якась осіння хандра протягом декілька тижнів, це не то. Депресія руйнує повністю людині життя і не тільки і життя, і роботу, особисте життя. І, ну, депресію треба діагностувати, та антидепресанти повинні виписувати тільки лікарі.
Угу. Безмедикаментозно ми можемо якось вплинути на свій стан, можемо покращити це?
Якщо це вже депресія як органічне захворювання, без медикаментів людина вже не справиться.
Угу.
Якщо це якась хандра, як люди називають, або поганий настрій, тоді можна якось допомогти людині. Але це тільки в самих начальних стадіях, коли людина ще може трошки звернути на себе увагу. І якщо людина просить допомоги, то це ще не депресія. Так, це можуть бути перші дзвіночки тривожні, тут можна робити профілактику, можна допомагати людині, але в стадії депресії людина вже не буде просити допомоги, вона просто угасає. Тому в стадії депресії людині повинні допомагати її ближні, родичі, друзі, оточуючі.
Угу.
Тому, якщо депресія ще не почалась, її можна профілактувати. Тобто, як профілактика депресії, саме основне – це рух. Рух – це життя, як говорять.
Угу.
І дійсно, якщо ти навіть не хочеш, поганий настрій, на вулиці дощ, все одно треба йти, одягатися, виходити, гуляти. Перше. Друге – спорт. Також спорт – це той же самий рух. І коли людина активно виконує фізичне завдання, якісь фізичні навантаження, які їй подобаються, все одно виділяються ті медіатори, ті гормони, які приводять людину в стадію щастя.
Угу.
Тому, якщо тільки починається, або переживаєш, або взагалі розумієш, що якийсь стрес в організмі, який може привести до депресивного стану, то хочеш, не хочеш, треба себе витягувати, йти гуляти, йти займатися спортом. І це може допомогти людині не зайти в стадію депресії. Також як рекомендації є, ну, спілкування з друзями, спілкування з ближніми, підтримка друзів, родичів. Так, це важливо. Психотерапія – це окремий момент, вона дає ефект, але якщо попадаєте до хорошого психолога, який зможе допомогти, тому що поганий психолог – це гірше поганого хірурга.
Угу.
Тому що, так, психологів зараз багато, курси проходять, себе називають.
Ну, ось так навіть.
Тому тут треба, ну, добре, як би сказати, да.
Звернути увагу на кваліфікацію людини, до якої ви звертаєтесь.
Да, звернути увагу, до кого ти звертаєшся, і якщо ти звернешся до доброго спеціаліста, він допоможе. Якщо не до доброго, то може набагато більше навредити, навіть чим пігулки.
Угу. Так. Ну добре, якщо зі спортом тут зрозуміло, і медіатори виділяються, і гормони виділяються, і обіг рідин прискорюється, якось пришвидшується взагалі обмін речовин в організмі, тому тут зрозуміла історія, з психологом теж саме, пігулки теж зрозумілими.
Так. Угу. Так.
А ось яким чином ці пігулки призначаються? Ви як сімейний лікар, скажіть мені, будь ласка, ви маєте право за законом призначати подібні пігулки?
Так. Так, сімейний лікар має право призначати антидепресанти, і ми дуже часто їх призначаємо. В основному до сімейних лікарів люди звертаються з приводу депресивних розладів і лікування. Ми ж спілкуємося з людьми, бачимось, але сімейний лікар не буде розмовляти про саму причину.
Угу.
Зазвичай на пацієнта 15 хвилин поспілкувалися, виявили вид розладу, виявили вид це тривожність або депресія, або навпаки якась маніакальна розлад, і ми призначаємо. Лікар, який бачить щодня свого пацієнта, не щодня, але пацієнти звертаються протягом року декілька разів, то іноді людина приходить, каже, у мене депресія, розмовляєш, можна і валеріанкою обійтися.
Угу.
Але якщо бачимо розлад, ми назначаємо, по-перше, по двом причинам. Перше, як я говорила, один із видів депресії, коли людина приходить, скаржиться на біль, і є антидепресанти, які мають знеболюючу активність. Крім того, що вони знімають саме депресивний синдром, вони допомагають як знеболюючий препарат в комбінації зі знеболюючими, ну, звичайними нестероїдними протизапальними препаратами.
Угу.
Тому ми в комплексне лікування болю призначаємо антидепресанти, і при тривожному розладі також ми маємо право призначати антидепресанти. Другий метод, ну, як отримати ці антидепресанти, звернутися в нас в Кривому Розі, в ПНД, але люди бояться ПНД.
Угу. Ну, саме слово, сама абревіатура, вона така лячна трошки, тому що <laughs> думаєш, що зараз зайдеш туди отримати якийсь сертифікат на права, але не вийдеш звідти ніколи.
Не Да. Так.
<laughs> Так.
Да, ну, точно не закриють, але люди дійсно бояться, що їм поставлять діагноз, з яким вони потім не отримають права.
Угу.
Взагалі не повинно так бути.
Так.
Але люди, ну, правда, бояться, і вони більше звертаються до своїх сімейних лікарів, тому що це той лікар, який його одного разу вилікував, він вижив.
Угу.
І вони мають більший рівень довіри. А там сидить той психіатр, якого ця людина просто не знає, і вони за цього бояться, тому вони більше звертаються до свого сімейного лікаря, чим до психіатра в ПНД.
Угу.
Але вони мають право туди звернутися, там, правда, сидять психіатри, вони кваліфіковані спеціалісти, з ними можна поговорити.
Я не знаю, чи треба <laughs> розповідати свої таємниці там.
<laughs> Так. Так, ну тут так.
І також і вам випишуть там антидепресанти тим курсом, яким треба.
Знову ж таки, про рівень довіри ми говоримо, так?
Так. А і психологи не мають права виписувати антидепресанти, тому що це другий рівень освіти, якого нема такого права.
Угу. Так, просто професійна кваліфікація не дозволяє психологу звичайному виписати вам будь-які медикаменти.
Да. Так.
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 А ось сімейний лікар або психіатр може це зробити абсолютно без ніяких перешкод, якщо діагностовано певне захворювання.
Так.
Так, добре. Тут ми зрозуміли, про профілактику трошки поговорили. І взагалі тепер, знову ж таки, до актуальності цієї проблеми звернемось.
Угу. Угу.
Чи збільшилася активність людей, які потребують подібного медикаментозного втручання у свій, так, у свій стан?
У зв'язку з війною? Ні.
Ні, не збільшилася.
На диво не збільшилося. Навіть в період ковідного цього психозу, як я його називаю, було більше пацієнтів. По-перше, ковід впливав на центральну нервову систему, а по-друге, це все підкріплювалося, ну, масовою панікою.
Угу.
Зараз ситуація набагато гірша, але люди всі активувалися, взяли себе в руки, зрозуміли, що треба собі допомагати. І зараз просто не модно, навірно, <laughs> отак от падати в депресію.
Угу.
Люди, да, тут війна, і люди максимально себе, можливо, коли закінчиться війна, вони тоді будуть більше собі дозволяти себе пожаліти, полежати, подумати і впасти в депресію.
Тут війна в країні, а я тут піду в депресію впаду. Угу.
Зараз люди собі цього не дозволяють, тому що елементарна депресія може вбити.
Угу.
Тому інстинкт самозахисту все-таки активується, тому люди зараз не звертаються з цього приводу.
Так.
Ну, звертаються, але дуже мало.
Угу. Ірино, я вам хочу подякувати за те, що ви завітали.
Дякую.
Сьогодні було досить цікаво з вами поспілкуватися, з'ясувати якісь певні і причини, і те, як діють самі препарати, і те, що таке депресія.
Угу.
Дякую ще раз, що завітали сьогодні.
Дякую.
Друзі, Ірина Какарук сьогодні була з нами, говорила про депресію і антидепресанти. Виявили з вами, що на словах і на практиці нашої шановної докторки в нас людей, які звертаються з депресією під час війни, не так і багато, що не може нас не тішити, тому що українці зараз одна з найбільш активних націй, якщо не найактивніша у світі. Тому всім нам перемоги, здорового самопочуття. Ну, якщо хочете знати більше, слідкуйте за нашими випусками. Дякуємо за увагу. Побачимось на Першому міському.